Огляд адвент-календарю з TEMU. Яке говна нам сюди поклали, добре? Нам не сподобається. Воно коштує три гривні в них. Всім привіт! Я Silki або Тьотя Надя, і сьогодні у нас буде огляд адвент-календарю з TEMU. Ось так він виглядає. Як ви бачите, такий цікавий, яскравий Holiday Wow. <laughs> Не знаю, що ще тут про нього сказати. Ось такий ось. А, з цікавого, в нас тільки двадцять віконечок в цьому календарю, хоча зазвичай в адвент-календарях двадцять чотири віконечки. Вау! Я не бачила, що він так виглядає. Дуже цікаво, тут у нас ялиночки якісь, прикраси. Дуже прикольно, дуже цікаво виглядає. Ось так ось, не знаю, на яку сторону краще. Як ви бачите, у нас тут не такі відкривашечки, в нас тут саме коробочки. Як на мене, це набагато зручніше. Ось, то будемо відкривати, не будемо довго говорити, будемо одразу відкривати. Не знаю, можливо, краще якось так поставити чи покласти. Я думаю, що все-таки покладу. Вже ви на нього надивилися. Так, відкриваємо перше віконечко, щоб його тут достати. Ось таке у нас невеличке перше віконечко. Відкриємо його, подивимось, що в нас там цікаве лежить. А, не зрозуміло, все ще не зрозуміло. Як ви... Все полетіло, як ви бачите, все в нас від такої марки Popfel. Так, Popfel. Будемо відкривати, тому що насправді я не розумію, наче це щось для брів, якийсь продукт. Відкриваємо. Що це в нас таке? Це в нас продукт для брів. Ось такий, я так розумію, це якась помадка. Так, це якась помадка. Я думаю, що я ставлю тут трошки поближче, підзніму вам все. Звичайна коричнева помадка. Невеличка, але так як це для брів, я думаю, надовго хватить. Якийсь перший відтіночок, Мелінчина. Зрозуміло. Ось так, скільки тут грам? Тут вісім грамів. Прикольно, мені подобається, що все в коробочках, все так е, надійно запаковано, цікаво. Будемо відкривати друге віконечко, ось таке воно у нас велике, гарненьке. Тут, тут в нас якийсь крем. Так, це крем для рук. Ось такі ось тридцять грамів. А, написано, що він з розами. Виглядає дуже гарно, до речі. Це вже від якоїсь іншої лінійки. Ось так ось. Цікаво, хороший подарунок, мені подобається. Зима на зиму, креми для рук. Просто супер, я обожнюю креми для рук. Третє віконечко, ось таке рожеве, миленьке, хороше.
Відкриваємо його вже, воно трошки поменше, не таке велике, як в нас. О, ось так якось виглядає. Так, це трошки дивне пакування, добре. Воно просто біле, написано, що це в нас бальзам для губ. Як ви бачите, ніяких тут знаків, ніяких надписів, зовсім нічого немає. Що нам тут поклали, як воно виглядає? Ага, це просто саме звичайний прозорий бальзам для губ. Він тут знизу ось так крутиться і виїжджає. Дивно, що на ньому нічого зовсім не написано, написано тільки на етикетці щось. Але добре, четверте віконечко. До речі, мені подобається, що тут розташовано все дуже зручно. Ось четверте, п'яте, шосте, сьоме, восьме. Тобто не потрібно його шукати, дивитися по всьому адвент-календарю. Це супер, це зручно, як на мене. Четверте віконечко фіолетове, вже трошки більше, тут якісь сердечки приємні. Круто, поки що мені подобається. Це щось для губ, як бачите, написано Lips. Не знаю, не знаю. Це вже Popfel тут написано. Від Popfel в нас цей адвент-календар. Це ось така губна помада, як вона викручується, ось так. Цікавий якийсь такий коралово-рожевий колір, не знаю. Я не впевнена, що буду таким користуватися. І тут вже прям сильно відчувається, що це такий пластик-пластик, але все ще лайк за такі пакування, це класно. Далі п'яте віконечко, ось таке невеличке, гарненьке, вже не рожеве, не фіолетове. Тут якась маленька палеточка. Це, я так думаю, це рум'яна. Дивно, от що дивно, що я помітила, що на них нічого не написано. Тобто ось ці продукти, які в коробочках в нас, да, для губ, продукт, який в нас був для брів, тут написано, грами вказані, все вказано. Тут, як ви бачите, продукт без пакування, на якому не написано нічого. Ось тут написано тільки один та дата, дата виготовлення і дата, до якої потрібно це використовувати. До речі, дата виготовлення тут нуль друге десяте дві тисячі двадцять п'ятий і використати до нуль перше десятого двадцять восьмого. А, добре. Це, я не знаю, це не рум'яна, це, напевно, такий рефіл маленький тіней. Колір такий, фуксія, цікаво. Цікаво, маленькі такі тінюшки, один рефілчик, прикольно. Шосте віконечко в нас таке яскраве, червоне. Подивимось, що в нас там. А тут в нас знову рефіл тіней. Я вже впевнена, що це тіні, що це просто такі однушки. Знову ззаду нічого не написано, вказана дата виготовлення. Добре, але цей колір вже такий оранжевий, схожий на колір ось цієї помади, але без такого розового відтінку. Цікавий колір, цікавий колір, якийсь такий А, помаранчевий, фуксія. <laughs> Добре. А, сьоме віконечко. Взагалі нічого. Нічого не трясеться, там добре. Відкриваємо. Тут якась тряпочка, я би це назвала так, тряпочка. Це резиночка для волосся. До речі, вона такого кольору, як моя піжама, в якій я хожу вдома, то думаю, що я буду використовувати вдома резиночку. Ну, я не вважаю, що це поганий подарунок, але так як в нас адвент з Китаю, де <laughs> недорого виготовляти ось ці всі штучки, да, ось цю всю косметику, класти сюди а, таку резиночку для волосся, ну, могли б покласти ще один якийсь бальзамчик безкольоровий, так як він коштує три гривні в них. Ну, добре, хай буде резиночка, ну, в хазяйстві пригодиться. Далі в нас восьме пакування, бум. Воно нам пише, говорить, що тут якийсь бум, подивимось. Е- Щось незрозуміле, якийсь трафарет, декілька форм брів у нас тут, їх тут дві штучки, для одної брови, для іншої. Е, я не буду ним <laughs> користуватися, логічно, що це якби в мусор одразу йде, поганий подарунок. Далі в нас дев'яте віконечко, фіолетове, довге, можливо, там якась туш, можливо, якийсь олівець. Що ж там? Е... О, не зрозуміло, з якої сторони. Так, це туш. Вона дуже вонюча і тут дуже дивна просто якась плоска кісточка. Можливо, таким зручно користувати її, я не знаю, я такими кісточками не користуюся, але вона дуже вонюча. Прикольно, прикольно, типу, тут три грами туші, вона невеличка, не засохне, вам не підсохне, звичайна чорна туш. Подивимося, як буде носитися. Тут написано, що вона водостійка. Десяте віконечко в нас, воно таке вже важкеньке. Цікаво, що в нас тут? Щось незрозуміле, але я думала, це мило, але воно м'яке. Вологі серветки з авокадо. Миле пакування. Якісь вологі серветки, можливо, якісь вологі спонжики. Ось так. Прикольний, прикольний подарунок, чому б ні? Я не знаю, але десь на рівні з оцими трафаретами для брів. Одинадцяте віконечко. Щось дуже сильно трясеться, віконечко велике, продукт маленький. Це теж можна одразу викидати в смітник. Боже, якого воно...
Мені здається, цим можна просто видерти волосся. У мене кучеряве волосся, я такими заколочками, як ви бачите, не користуюся. Можливо, останній раз там в першому-другому класі. Вона повністю пластмасова, а сама ця заколка, вона, як ви чуєте, металева. Ну, не знаю, я цим не буду користуватися, можна просто викинути. Або на ляльку якусь повісити, на мого баранчика. Дванадцяте віконечко в нас таке цікаве, жовтеньке. Оп-оп-оп, відкриваємо. Тут щось ці... <laughs> Це просто блискітки. Просто блискітки. Це не блискітки для обличчя, це не блискітки для е, губ. Це просто звичайні от блискітки. За одну гривню можете на тему собі замовити золотаві. Я не знаю, якщо захочете комусь помститися, помститися колишньому, то от такі блискітки можна розсипати по його квартирі, ніколи в житті не прибере. Навіщо нам це в косметичному адвенті? Багато питань. Викидаємо. Тринадцяте віконечко. Тринадцяте віконечко. Знову щось. Щось незрозуміле. Я навіть не розумію, як це відкрити. Ага. Окей, я знаю, що це. Це бритва для обличчя або бритва для брів. Ой, я вдарила себе пальцем. До речі, вона реально порізала мені ніготь. На ньому залишились сліди. Е, що вам з приводу цього сказати? Чи буду я цим користуватися? Ні. Чи хотіла би я отримати такий подарунок в косметичному адвенті? Теж ні. Тому що я хочу тут бачити косметику. Поки що з косметики в нас шість продуктів, відкрили ми тринадцять віконечок. В мене багато питань, багато питань, але в кінці відео підсчитаємо, скільки в нас буде косметичних продуктів і скільки не косметичних, скільки говна нам сюди поклали, добре? чотирнадцяте віконечко маленьке, але маю на нього великі надії, можливо, там якась знову рефіл тіней або щось таке. Ага, добре, тут прям ідеально, розмір в розмір. Це консилер. Тут написано, що це консилер в першому відтінку. Я не знаю, як він має виглядати. Оп! Я не... Він якийсь фіолетово-рожевий, і я не можу дістати. О боже. Це реально консилер. І він рожевий. Ну, я думаю, видно, що він рожевий. По консистенції схоже на дуже жирний крем. М-м, Колір, як ви бачите, реально рожево-білий. Я ось так розтираю по рутині. Немає нічого. Нема. Зовсім нема е, ніякого перекриття кольору. О боже, я ще його вронила. Нема перекриття, нема кольору, зовсім в нього нічого немає. Не знаю, що він робить. На свотчі побачите, але він реально рожевий. п'ятнадцяте віконечко в нас. п'ятнадцяте віконечко, сподіваюсь, воно нас порадує. Ось така помада, але вже добре, це косметичні продукти. Тут написано, що це lip cream. Як ви бачите, такий відтіночок цікавий, знову якийсь кораловий. В мене поки що відчуття, що ось ця фірма, яка зробила цей адвент-календар, вони просто поклали сюди відтінки, які ніхто не хоче, наприклад, да? Які ніхто не хоче, ось сюди поклали, запихнули ще резиночку, блискітки і вирішили, що буде нормально. Я не буду навіть це відкривати, я не знаю, так зрозуміла, що це помада, я не думаю, що вона якась матова чи... Добре, шістнадцяте віконечко, сподіваюсь, теж порадує, теж якийсь косметичний продукт. Я вже бачу, це знову така ж сама помада, але вже, як ви бачите, в червоному, знаєте, як черепиця на дахах, от вона наче червона, але не червона, червоно-оранжева. Ось такі два відтіночки нам попались, вони абсолютно ідентичні, ці помади. Е, цікаві відтінки, не впевнена, що буду таким користуватися, подивимося, які вони будуть на свотчі. Це цікаво. сімнадцятий день. Якби ми маємо відкривати це кожен день і розчаровуватись. Відкривати і розчаровуватись. Все, що можна зробити з цим... Е... Воно не вставляється. Добре, я... ця розчісочка зламалася. Бачите ось ці куски пластику, да? Ну, це трошки не прорізали, не доробили, цей гребінець трошки краще. Що з цим робити? Викидати. Це просто викидати, в мене немає слів на це. вісімнадцяте віконечко, вісімнадцяте віконечко. Вау! Тут в нас б'юті блендер. В нас такий спонжичок, який потрібно мочити водою. Такий невеличкий, маленький, рожевий. До речі, доволі м'який. Е, смердить резиною, як я й думала. Е, доволі м'який, я думаю, якщо намочити, буде ще м'якше. Не знаю, ну, нормальний, звичайний. Щось підтушувати, щось розтушувати, якісь рум'яна, щось таке. Тонним наносити, я думаю, дуже незручно, але щось підтушувати, розтушувати можна. Такий впав, вилетів звідси, вийшов з цієї кімнати взагалі. Це вже краще, чим <laughs> У мене просто немає слів. Я з кожним віконечком якби одне відкриваємо нормально, інше відкриваємо просто жах. Просто жах. Я не знаю, що ще з приводу цього сказати, просто жахіття. То, ну, можу сказати, що гнати на ось цю резиночку було поганим знаком. Краще би не гнали. дев'ятнадцяте віконечко, ми вже підходимо до нашого кінцю. І я не до нашого, а до кінця цього адвент-календаря. Я сподіваюся, що нам, нам не сподобається. Ну, будемо чесні, якби можна нею пиляти нігті. На ногах сто відсотків, да, можна пиляти. Чи добре це? Ні. Чи подобається мені цей подарунок? Ні. Чи подобається мені цей адвент? Теж ні. В нас залишилась пуста коробочка, в нас залишилось одне віконечко, воно ось таке велике, воно ось таке довге. Я думаю, що там якийсь олівчик, ну, тому що дуже сильно тіліпається, сподіваюсь, там не якесь а, <laughs> гімно. Тут реально якийсь олівчик, це не олівчик для губ, це, це для очей. Ось такий ось олівчик для очей, він просто чорний. А, на свотчі нормально, можна, я думаю, і дуже тонку лінію ним зробити. Ось такий ось у нас олівчик. Чесно кажучи, я зараз сиджу, дивлюсь на це все. Е... Не те, щоб я очікувала від адвент-календаря з TEMU щось класне, щось круте, але це не перший мій адвент-календар, який я відкриваю, і я плюс-мінус розумію ціни на адвенти. Цей адвент-календар коштував п'ятнадцять євро, округлим, так? Цей адвент-календар коштував п'ятнадцять євро, і якщо чесно, я б краще сходила і купила би, наприклад, продукти для обличчя від Essence або якийсь Revolution, щось таке, щось недороге, але я б точно була впевнена, що від цього всього в мене не буде ніяких подразнень, в мене на обличчі нічого не висипеться, не посипеться. Так, е, і я, ну, як би мовити, я знала, що буде не дуже добре. В мене таке в голові було, буде погано чи дуже погано. Знаєте, але просто я очікувала, що це все будуть косметичні продукти. Тому що це все з Китаю, вони там це за три юані ліплять, роблять, наливають і потім пишуть вам, що це туш або що це помада. Ось, вони, тобто, ну, не знаю, це дуже дешево, дуже дешева косметика. І я не очікувала, що в цьому адвент-календарі буде стільки гімна. О боже. Буде стільки гімна. Я цього не очікувала, і я не знаю, як, е, ну, якби, як на це реагувати, тому що я дивлюсь, Просто на ці продукти, які в мене стоять на столі. І більше мусору, більше хламу від цього всього, чим цих продуктів. Тому що я думала, що ми зробимо, а, що я зроблю потім відео, макіяж, так, цією косметикою з адвент-календаря, з TEMU, але ні, цим неможливо зробити нічого. Тому що навіщо мені в адвент-календарі чотири помади? Навіщо мені в адвент-календарі чотири помади? Особливо ось ці дві, так, типу вони однакові, просто трошки різного кольору, це взагалі бальзам безкольоровий, цей колір, ну в мене нема, в мене немає якби слів з приводу цього. Навіщо мені чотири помади? Краще би поклали щось інше, краще би поклали, не знаю, якусь пудру, тональну кісточку. Ну покладіть вже кісточку, покладіть вже кісточку в цей адвент замість ось цього рожевого консилера, який не робить нічого, який нічого не при... не перекриває. Я ось так собі на руку намазала, нічого не змінилося. Що це таке? Зараз я для вас порахую, скільки в нас тут косметичних штучок, так, і скільки в нас гівна. Я зрозуміла, що нам зробили п'ятдесят на п'ятдесят, п'ятдесят на п'ятдесят, що в нас тут десять продуктів для макіяжу і десять гівна. Я буду це так називати, але, ну, цей крем для рук, він хороший, просто я не можу його віднести в косметику, самі розумієте. Е, я думаю, що це хороший подарунок, тому відкладемо його в хороші подарунки. Тобто в нас одинадцять хороших подарунків і дев'ять гівна. Все ще п'ятдесят на п'ятдесят, так? Е, багато питань до пилочки. Можливо, хтось буде користуватися, да, можливо, відкидаємо це більш-менш. Ось це. Хто буде користуватися ось цим для того, щоб вирвати собі волосся? Добре, ще ось ця резиночка піде. Ось ці трафарети для брів. Тут по, е, ну, якби два трафарети, да, можливо, більше, я не знаю. Ну, якби тут декілька трафаретів для брів, трошки різних форм, але хто таким користується? Ну, от, покажіть мені людину, яка користується трафаретами для брів. Це одразу в смітник. Ось це. Що це таке? Навіщо мені блискітки за три юані в адвент-календарі з косметикою? Багато питань. Ось ця бритва. Чесно, я в житті не знаю ні одну людину, яка користується ось такими бритвами. Якщо ви користуєтесь, якщо вам подобається, напишіть в коментарях, я вам вишлю це почтою. Чесно, ось це не знаю, це можливо рахувати за два подарунки. Ну, просто розвалилося, розбилося, я ще не встигла це відкрити. Воно тут якесь брудне в чомусь коричневому, тут якийсь пластик залишився. Що це? Що це? Це теж одразу в смітник. Ось цей, ось це, це, дивлячись на те все, що я показала, це Добре, це добре. Просто такі серветочки, да? Тут написано, що тут вісім штучок, але в цілому дуже мило. Кинути в сумку, таке маленьке пакування, як ви бачите, кинути в сумку собі носити добре. Це ще можна врахувати як більш-менш хороший подарунок. Тобто дванадцять хороших подарунків і дев'ять просто, ну реально хочеться просто взяти, викинути їх в смітник і все. Більше ніякого бажання немає. І розумієте, нічого для як такого макіяжу немає. Дві ось такі помади, ще одна помада. Ви зрозуміли. Боже, я ще забула, в мене відлетів б'юті блендер, то я забула його порахувати, але ви зрозуміли. В цілому, да. В нас чотири помади в адвент-календарі. Один крем для рук, один ось такий олівець, туш, туш для брів, консилер, двоє тіней. Я потім зроблю свотч, і я думаю, що я буду ще більш обурена тим, як це працює. Я от хочу прямо зараз зробити свотч цих тіней. Ви бачите колір? Бачите? А ось так, бачите колір? Це я не тушую на своїх віках, і я не роблю якось дуже сильно. Я ледь-ледь притискаю до своєї руки. Добре, можливо, з цим не вийшло. Але ви бачите, скільки на пальці кольору і скільки ось тут. Бачите його? Цей колір з нами в одній кімнаті. Цей колір тут з нами чи ні? Беру іншим пальцем. Ой, до речі, це якийсь трошки більш м'який, та й схожий на такий мел, мілок, який малюють, це якийсь більш м'який. Ну, дало трошки більше кольору, але ви бачили, скільки я набрала на палець? Зараз це трошки потушуємо, потушуємо легенько. Ну, це дало хоча б якийсь колір, добре, але багато питань. В мене дуже багато питань до цього всього. Ще раз кажу, я хотіла зробити цим всім макіяж, але не знаю, я <laughs> дуже розчарована. Зрозуміло, що можна сказати, а що ти очікувала за такі гроші, так? Що ти від цього хотіла? Але, чесно кажучи, там є дуже багато, що на Шейні, що на Temu, що на Аліекспресі, є дуже багато різних косметичних наборів, косметики. Як ви бачите, це один бренд. Тобто це оцей Popfel, який зробив цей адвент-календар, це бренд косметики, який продається на Temu, який з Китаю, так? І є дуже багато на всіх цих е, сайтах, так, китайських, так скажемо, є дуже багато косметичних брендів, які продаються саме там, які робляться в Китаї, яким фарбують китаянки, напевно, я не знаю, бо тільки замовляють люди, але як факт, що є дуже багато і відгуків на них, і люди кажуть, що це хороші продукти, що їм це подобається. Чому не можна було в адвент-календар хоча б покласти щось нормальне, да? Хоча б покласти всі косметичні продукти, тому що це адвент-календар з косметикою. Це не адвент-календар з цим всім, з резиночками, блискітками, незрозуміло чим. Що це таке? Що це таке? І здається, наче е, він не два євро коштував. Він коштував п'ятнадцять євро. п'ятнадцять євро – це не маленькі гроші. І за ці гроші можна сходити в якусь Єву, купити собі половину косметики Глембі, половину колекції. А що ми тут? Що ми тут дістали? Нічого хорошого. Я просто обурена і я дуже зла. Я не знаю, куди пішли мої кошти. Ось так. Я сподіваюся, вам сподобалось це відео. Я сподіваюся, вам <laughs> сподобалась я, моя реакція. Я не думаю, що сподобався цей адвент-календар, чесно. І відповідаючи на питання погано чи дуже погано, я би сказала, що дуже погано. Я ще цим всім не користувалася, але я вже бачу, що тут таке, особливо по цим от свочам, да. Е, сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Обов'язково пишіть в коментарях, як вам воно сподобалось, не сподобалось, чи замовляли ви колись з Temu, чи замовляли ви з інших китайських сайтів, можливо, чи замовляли ви косметику і як нею користуватися. Я буду дуже рада все почитати, послухати, відповісти вам. Ось, підписуйтесь на мій інстаграм, телеграм, TikTok, ютуб, тому що ми, можливо, бачимось вперше і востаннє, а такий великий простір, як інтернет, це страшно. <laughs>